І так, це продовження <clears throat> там тої серії, бо мені Дем'ян, бо мені мій молодший брат виключив запис. Окей, це можна сказати, що це, що це вже буде таке невеличке. Оце от. <clears throat> Я просто подивлюсь, скільки все моє коштує. Так. Що би ще взяти? Що це? Хто це такий? Я йому нічого не збираюсь давати. Збираємо Емберлілі. Головне, щоб не Sunflower. Я його ще і favorite. А я його favorite люблю. Та, я його favorite люблю. Так, подивимо, продаємо свій інвентар. Sell my inventory. Е, що зависло? Піді... п'ятдесят два ляма. Ну і добре, на цьому відео підходить до кінця. Усім па-па-па-па.